На сьогодні все більше наших іноземних партнерів вірять в оборонну промисловість України, у можливість співпраці і, найголовніше, можливість ефективної співпраці. На сьогодні існує думка, що Україна – це полігон вільного світу. Ми на сьогодні випробовуємо найкращі світові озброєння, які існують у світі. На сьогодні ми надаємо можливість не тільки випробування, але й надаємо можливість у доопрацюваннях і модернізації тих озброєнь, військової техніки, яка є сьогодні у світі. Мета України – стати арсеналом вільного світу. Це означає, що ми від випробовувань повинні плавно перейти до масштабування виробництва і до модернізації озброєння, яке повинно відповідати поглядам сучасності та вимогам майбутнього. Тому ми надаємо нашим партнерам можливість сьогодні тестувати те, що вони мають. Маємо можливість надати їм таку пропозицію і у співпраці у розробці нових засобів озброєння військової техніки, опрацювати найкращі методології розширення виробництва озброєння військової техніки, а також її подальшої модернізації, щоб вона відповідала вимогам завтрашнього дня.
А які ви бачите потенційні можливості саме для розвитку наших, ну, найсильніших е, виробництв, там, де наша сила найбільша, де, наша, де ми можемо говорити, що Україна привносить свої інновації на європейський ринок? От де, де наша точка сили і як, які перспективи для цих напрямків в рамках цієї взаємної інтеграції європейський ринок оборонної промисловості?
На сьогодні в Україні є озброєння більш сучасні власного виробництва, є озброєння, які відповідають рівню там дев'яностим, вісімдесятим рокам минулого століття, але і одні, і інші на сьогодні активно і ефективно знищують ворога нашого на полі бою. Разом з цим ми маємо ряд конкурентних продуктів, і саме у напрямку розвитку цих конкурентних продуктів ми активно зараз співпрацюємо з нашими партнерами, в тому рахунку з Європейського Союзу, з Сполучених Штатів Америки. На сьогодні в нас вже є одне створене спільне підприємство з однією з з однією з корпорацій Європейського Союзу. На сьогодні йдуть активні перемовини щодо створення е, наступних е, етапів співробітництва і створення спільних е, підприємств і виробництв з іншими компаніями світового рівня, які в першу чергу хочуть е, масштабувати своє виробництво, покращувати його, а також використовувати ті напрацювання і надбання, які в нас є на наше на сучасне озброєння, але для виключно продукції спільного виробництва і спільної розробки з нашими країнами-партнерами.